Дорогі друзі, маю нагоду бути сьогодні в гостях у відомого великого полтавця, мого друга особистого Івана Яковича Новобранця, великого художника і майстра, народного художника України, лірника, бандуриста, дуже талановитої людини, яку я вам зараз показую, і це його творча майстерня. І зараз ми коротенько познайомимося з його творчістю, з Іваном Яковлевичем. Ось я так показую. Він учасник багатьох конкурсів. Його знають всі полтавці своїми виступами. Він і лірник, і бандурист, він пише свою музику, він пише свої вірші. Він дуже гарно кобзарює у нас на Полтавщині. Він активний діяч. Він учасник всіх виставок, які проводяться в Полтаві. За честь люди мають його запросити. Він і ходить, співає в хорі «Лтава». Він людина, незважаючи на свій вік, він багато-багато робить для відновлення нашої духовності, нашого надбання національного. Він великий патріот і великий українець. Зараз я навожу камеру на його. Іване Яковлевичу, добрий день.
Добрий день.
Радий, що ви мене запросили. Я хочу, щоб ви коротенько розказали про себе, щоб люди знали, з ким маєте справу, і короткий екскурс по своїм художнім роботам зробили. А потім, якщо можливо, ще й заспівали щось. З вашого дозволу. Це можна?
Добре.
Будь ласка, от я зразу навожу, от давайте що почнемо з оцих картин, да? Чи давайте я пройдусь ось по всій його майстерні. Дивіться, вона його дуже яскрава, дуже яскрава. Яскраві картини, подивіться на оці очі, на оці образи, які... Це щось дуже-дуже велике і рідке.
Прощення гріхів.
Ця картина називається «Прощення гріхів», бачите? От. Його бандури, ліри його роботи. Ось картина, як оця картина?
Ну, ця картина якоби, знаєте, тут оце кохання в їх якось не відбулося. І тому я написав, я багато пишу і думи, так сказати, ось, і просто вірші, і пісні. І тому ця у мене картина Значить, вроді якби вони тепер уже вроді якби старі і зустрінуться десь там. І я десь в голубому.
На небі. <laughs> Уви.
Ось. І я пишу там, підписую свій вірш. Стань і ти в стремено поруч мене і мчать у безмежному вирі, настигаючи долю, ми полинем туди, щоб навік обвінчать наші душі самотні до болю.
Зрозуміло. А внизу я бачу портрет.
Внизу портрет це акварель, да.
Акварель.
Я займався дуже акварелью. Це, значить, по-мокрому називається техніка.
Угу.
Ось.
А хто прототип, хто там?
Це прототип моя дівчинка колись.
От, бачите, як воно.
От. Це Валя.
Які очі, зверніть увагу цій дівчинки.
Ага. Це Валя. От.
Валя її зовуть.
Це складна така техніка по мокрому акварель, але я, значить, з нею справлявся. Зараз я вже акварелью не малюю. От, і в основному, значить, займаюся
А маслом, так?
маслом. Да.
Оце масло, живопис маслом.
Живопис.
Це я бачу щось знайоме на Ніколо Паганіні, похоже, скрипаля. Мабуть, це він, да? Оригінальний жанр, дивіться, яка.
Ніколо Паганіні.
Да.
Я постільки сам музикант, ось, і прочитав там «Осуждення Паганіні», є книга.
Розказуйте. Ага. Є таке.
Значить, і повністю захопився цією темою, і дуже багато зробив начерків, набросків, як кажуть, от, для того, щоб створити отаку, значить, не просто якось таку зовнішній вигляд цієї людини, а щоб це була духовна така, з оцими всіма трагедіями, які він пройшов, як його там і не захоронили його, не хоронили довго, і його друг
Я й бачу присвяту до 200-річчя. Ото капуцин за кулісами.
єзуїт, який став єзуїтом, того, що там я вичитав у цій книгі, що вони були малі, і їхні батьки до музиканта повели їх, щоб він навчив їх на скрипки грати. Ось. То провірили Паганіні малого, і він, той музикант, сказав: ти оставайся, а ти іди, ти не зможеш там і грати колись.
Отак.
Ось. І це я вже як оце вже він в такому, да, в зеніті слави був.
Це він уже в зеніті слави, я бачу.
Вот. А той був єзуїтом. І він на його настільки, да, завість така велика була, що він там мішав, щоб його й не захоронили.
Але скільки завість я бачу в очах того єзуїта.
Він казав, що це диявол, що не може так людина грати на скрипці.
Диявол, сатана, так,
Ну,
Але така історія. Так, добре, добре, добре. А оце, от якась така цікава робота з космосом пов'язана.
да, це коли була там ото така думка і астронавтів там, і всяких, що буде кінець світу, значить, 22-го, по-моєму, да, чи як там?
Ага. Да, щось таке, чи 2000-й.
Щось. Всі двушки там совпадають.
Ходили страхи такі, було, так. Добре.
Ну і обично я дуже такий, значить, по-русски впечатлительний, чи я, як це?
Навіяло вас на це.
Да, навіяло, що ну хорошо, я намалюю і підпишу тоді, може, якщо буде кінець світу, я тоді підпишу, якщо зумію. Розумієте? І оце намалював таку картину.
Кінця світа не відбулось.
Значить, ця картина називається, значить, «Зірка догорає».
Угу.
Зірка. То есть, якоби я представив, що наша планета загорілась і як так крутиться так. Вот, і падає кудись там. Розумієш?
Он як в бездну якусь.
Да.
Добре, давайте далі, далі. Щось я бачу велику філософську роботу зараз. Розкажіть от про цю, дивіться, щось світлі і темні сили.
Ага, ну
Ви тут
це я намалював цю картину.
яскрава робота.
Я був прихильник Ющенку, як ішов він на вибори.
Угу.
І тоді було ж, знаєш, там ото в центрі там ото там вас, значить, там і стріляли, знаєш, там щось таке. Вот.
Помаранчева революція київська.
Да, революція була. Є у мене і помаранчева революція там. Я, ну,
І оце, що
а я вже і грав, зробив бандури і грав класно на бандурах уже. Вот. Ющенко був у мене в майстерні тоді. Я з бандурою його на співочому полі в Києві там теж вітав. Вот. Значить, да, і був, значить, і часто ж тільки мітинги тут були, і я завжди з бандурою і про нього і вірші писав.
був вашим кумиром. Як і багатьох, до речі.
От. Ну, але ж він Значить, потім не вийшло, вот.
Не про, але не про його, давайте от чорні сили, світлі сили.
Але ця картина, я тоді почав малювати і думаю, це сила ота, що не хоче, щоб була на Україні добро.
Початок кінця ви. Так.
От, якби диявола.
Так.
А це сила, яка хоче. І думаю, яка ж сила переможе. Розумієш?
Да, вони борються.
Вони почали боротися, боротися. Тут у мене сонечко, ось, а там чорний місяць. О. І вони оце борються.
Дуже філософія. Велика філософія.
Понімаєш, якраз оцю революцію я його малюю. І думаю ж, і вийшло те, що временно вроді якби поборол он той. Временно.
Ну, час покаже.
Але і сейчас воно якраз, да, злободневне, сейчас іде боротьба хто кого.
Злободневне.
Дві сили борються, хто кого. Розумієш? Якраз, ну, це мені все якось навіює щось.
Зрозуміло, дякую.
Я думаю, що якась сила є,
Кращі часи настануть, це виберемо.
да, яка навіює мені.
Ось історія.
Це Іван Мазепа. Іван Мазепа прощається з Україною. Ви бачите, що так, я на духовному рівні дуже і кінь його
Яке єднання його коня і його.
да, і його похилив голову.
Який сум. От дивіться, зверніть увагу на очі коня, як він сумує.
От. І це все. А ось оце Петровці летять круки.
Круки.
Бачите, от, це я в такому плані його намалював.
Темне, темне.
Він, значить, ну, прощається з Україною.
А що то внизу там багато тексту?
А це він, Мазепа ж грав ще і на бандурі, і на торбані.
Торбан, так.
На торбані. І складував вірші. Єсть у мене кохання Мазепи, там десь у загашнику, Мазепи й Мотрі. Єсть у мене там таке.
Цікаве.
Ага, вот. І він же ж писав думи, і оце одна з цих дум. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, єдин живе із погани, кличе сюди отамани.
Сум за Україною.
Іде матку рятувати, не даймо їй погибати. Це так написав я під низом цю думу. От, думу Мазепи.
Дуже, дуже, дуже. Так, і ще тут вершник у нас. От який козак.
Іван Якович багато тем підіймає історичних. І все це пов'язано з нашою бувшиною українською, нашою культурою.
Тарас Бульба.
Тарас Бульба.
Тарас Бульба. Там от його хата, бачите, його жінка і його хлопці, вон маленькі ще.
І я люблю. Угу. Маленький ще.
Ага.
Ще до семінарії.
Ну, це хата по сусідству, видать. Тут у мене кобзар, от там прийшов і співає.
Сім'я на прізві.
Але Тарас Бульба, значить, я його намалював у сорочці, значить,
Я таку вишиванку на вас бачив.
да.
Я бачив таку вишиванку на вас.
Я перемалював цю вишиванку.
<laughs> Свою вишиванку. <laughs> Молодець.
Перемалював цю вишиванку в музеї краєзнавчому і перефотографував.
Отак. Да.
Вот. І мені одна жіночка, оця жінка, дівчина оця, вишила мені.
І Бульбу вдів цю вишиванку. Ага. Ото дівчина.
Вот.
От, бачите? От ота голенька.
Да.
Зрозумів. Боже, які в її очі. Сині-блакитні. Ну, дівчинка дуже гарна.
Да. Це її, значить, ну, як отам про Магдаліну, значить.
Давайте про ту картину. Так. Ага. Маріна Магдаліна.
Розказати про це?
Да.
Це прощення гріхів називається.
Коротенько, це ж біблійна. Да.
Значить, коли Ісус ходив по землі, то, значить, цар Ірод создав указ такий, що проституток забивати камнями.
Так.
От. І Магдаліна теж там щось є про неї така молва, значить, ходила.
Маріна Магдаліна. Ага, так. Фарисеї наставили її забить камнями.
Да, і вони її десь застали, да, фарисеї.
То ж фарисеї там на землі, да.
От, і ви бачите, що вони з камнями вже взялись.
Вже стоять.
Так.
Так.
Я намалював чорні камні, щоб видно.
Да.
От, взяли камні і привели її до Ісуса. І кажуть, а що ти скажеш?
Ти скажеш. Підвох йому такий, так.
Да. А він каже, значить, хто з вас без гріха, нехай перший той на неї кине камінь.
Хай камінь кине, кине.
Ну і вони не посміли.
І таких не знайшлось таких.
От так.
Гарна картина, філософія, філософія Івана Яковлевича.
Значить, ну,
Але так, ну розверніться, будь ласка, тут я до нашої Полтавщини зараз звертаюся. Ось стоїть картина, я б сказав, ціла поема в живописі. Іване Яковичу, будь ласка, ось про цю картину.
угу.
Може, хай там вона стоїть на місці, чи як?
Та ні, вона ж так буде нас не видно.
Ну, давайте.
На цій картині село Чернечий Яр, так?
Село Чернечий Яр — це колись, ну я як художник.
Ну, станьте так, щоб вас бачили і картину. Станьте там біля.
Ну, я зараз одійду, хай вона це, хай ви засніми її хорошо.
Да, є.
Покажи, да.
Розказуйте.
Значить, це я колись у 85-му році, ще при радянській владі, от, побував у Чернечому Яру. І зійшов туди, а воно, як кажуть, як Швейцарія маленька.
Угу.
От, дуже цікаві там гори, такі, значить, переходи.
Я бачу гору на картині.
Тепер, от, а чернецівці завжди шукали такі місця, де добра енергія.
Природа і від людини, так.
От, і там цілющі води були, і виходили прямо наверх.
Угу.
От. Там, значить, біля моєї хати, отам далі, там теж осталось іще таке русло маленьке. Ось. Ну і я подивився на цю хату, а вона вже трошки там, трошки розвалювалась зверху.
Ну, вона тут гарненька, тут
І купив я її за 400 рублів у сусіда.
дуже великі гроші.
Да, тоді.
Да.
400, це я з одною художницею там прогулювався. І мені сподобалось, що це хата дерев'яна. Вона зверху, так сказати, дранкою так була, за бревна були, отак от. А зверху дранкою замазали і глиною, да.
І глиною. Ну так як робилось, так.
А звідтіля вона називалась Мита. Це дуже рідка хата, рідкісна на Полтавщині. Це значить, мита, це значить, брали колоду, розпилювали на дві часті отак, і оцим розпиляним в хату.
І там вон літню кухоньку. На внутрянку.
А відсіля оці, значить, да, обапилами, да.
Обаплена частина, яка замазалась.
А тоді її там гладили і не мазали, а шкребли. Мили і ножиками шкребли.
Стіни дерев'яні були.
Вона така, знаєте, да, дуже рідка.
Це дуже рідка хата. І що на вашій картині?
Вот. Ну, я її купив отак, одремонтував її.
Ваші курочки, собачки.
Ну і оцей пейзаж купив вулики. От, чотири, ото бачите, тут же я зробив такий для їх, огородив трошки.
В общем,
Ото я стою біля вулика.
вся сім'я ваша тут, я бачу.
Да, тут в мене батько ще живий, царство небесне, дрова рубає, он, бачите, от складує рівненько. Тут це вже осінь була така, крута осінь, і мороз пройшов, що листя опало, але Посадили редиску серед літа, і вона якраз оце її вибирає.
І ще тепло було. Посіла. А, цікаво.
Там жінка вибирає, так? От, я стою біля своєї пасіки, да, от.
Своєї пасіки. Кожен зайнят роботою.
Тут, да, ну все намалював так, як я його любив. І хату, і пейзаж, усе це намалював, значить.
Як восприяло все це так?
От, значить, тут у мене шарик, собака, такий величенький, дуже розумний був. Мама моя от несе йому їсти.
Їсти.
Вона, її вже було, вже їй було 8, 90 років.
Старенька була. Ой-ой-ой.
90 років. Але вона сама себе ще могла обслужити.
Дуже, дуже, дуже гарно і я вражений.
От, і собаці їстиме. От. Далі в мене було два собачки, Тобочка і Бобочка.
Ой, кіця прийшла.
А тут очерет, я отак стою і карандашом набрасую оцей будущу картину.
Прекрасно. Іван Якович, зараз я
От. А далі в мене там було шестеро курей і кіт Маркіз сидить.
дуже, дуже вдячний.
Коротше, от.
Дякую.
І оці два круки.